Ситуація на фронті вкрай складна. Покровськ під загрозою. Екс-заступник міністра оборони прямо заявляє про практичну втрату міста. Каже, звіти Генштабу на гору дедалі більше складаються з брехні. Тим часом військові фіксують окупантів майже в усіх кварталах Покровська. Що зараз відбувається у місті і чи є шанси покращити ситуацію? Розповімо все за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Колишній заступник міністра оборони Віталій Дейнега повідомляє вкрай тривожні новини. Він публічно визнав, Україна практично втратила Покровськ. У своєму дописі він заявив, це значить, що Мирноград тримати теж немає сенсу. Логістика залишиться тільки з неадекватним ризиком і полями. Це треба зафіксувати і врятувати тих, хто без наказу відмовляється виходити. І не треба боятися падіння рейтингів, бо виборів не буде. У наступному році знову буде війна. Він зазначає, мовляв, звіти Генштабу на гору з кожним днем дедалі більше складаються з брехні. На думку Дейнеги, якщо найближчим часом хтось не підпише наказу про відведення військ з Покровська та Мирнограду, то є ризик втрати значної кількості мотивованих десантників та морпіхів. Ми можемо опинитися в ситуації, коли діру у фронті нікому латати і накопані у нас в тилу фортифікації швидко перейдуть до ворога, пише він. Водночас офіцер Мельник зазначає, Покровсько-мирноградська агломерація в напівоточенні, логістика фактично перерізана, контроль втрачено вже над половиною Покровська. Причини того, чому противник зумів зараз нав'язати свої умови бою, все ті ж самі. Виснаження підрозділів, брак людей, тотальна перевага противника в усьому і стирання живої сили в нікому не потрібних боях за посадки. Відмова від маневреної війни і утримання спостережних пунктів за будь-яку ціну, врешті-решт, доконає армію. А ну і ще побудова клумб замість оборонних споруд, пише він. Військовослужбовець Збройних сил України з шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Гусь» говорить, що загарбники фіксуються практично у всіх кварталах Покровська. Однак про стабільний контроль будь-якої частини міста росіянами говорити не можна. Наразі позиції можуть переходити із рук в руки. Водночас, за словами воєнного оглядача Богдана Мирошникова, недавня висадка десятка спецпризначенців на одну із позицій для зачистки – це не контрнаступ. І загалом те, що відбувається у Покровську, це не контрнаступ. Це проведення одночасно кількох десятків тактичних операцій, спрямованих на зачистку хоча б половини міста. А ось чи вдасться, питання дуже гарне. В будь-якому випадку ворог ще не закріпився у місті, окрім південних околиць. А поки не закріпився, шанси на зачистку зростають, пише він. Офіцер Збройних сил Сергій Цихоцький доповнює, що ворог вже облаштовує спостережні пункти у Покровську. В деяких мікрорайонах займають оборону. Волонтер Сергій Стерненко зазначає, що дорога до Покровська під повним вогневим контролем ворога. За його словами, практично весь транспорт, що прямує у місто, зазнає атак. Через це неможливо швидко вивозити поранених та підвозити своєчасно провізію та боєкомплект. Стерненко констатує, основні втрати не на позиціях, а на дорозі. Зараз ми бачимо те саме, що було в Суджі. Оперативне оточення з нависанням над останніми логістичними шляхами та постійне вибивання наших сил у вузькому коридорі. Надмірні втрати людей. Окремі наші піхотні позиції вже у тилу ворога, пише він.
Експерт центру «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук вважає, ймовірна окупація Покровська принципово не змінить ситуацію на передовій. За його словами, його захоплення переслідує в першу чергу політичні цілі, а не військові. Лакійчук зазначає, що у разі захоплення Покровська ворог, ймовірно, скерує свої зусилля для просування на північ Донеччини. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Е, насправді дуже багато кого цікавить е, наша операція під керівництвом Буданова в Покровську. Стало відомо напередодні, що висадився десант. Я, щоправда, чесно вам скажу, от реально, я, я не знаю, навіщо комусь було зливати відео іноземним журналістам, щоб ті, ну, там викидали його в мережу. Для мене це реально загадка. Але, ну, сталося те, що сталося, це відео з'явилося. Там, дякувати Богу, що операція почалась, а вже потім, там, через декілька днів, як я розумію, вже відео показали. Можливо, на це був розрахунок, не знаю. Але anyway, тобто, я, як ви дивитесь на цю операцію, що відбувається? Тобто, чи правильно я розумію, що наша головна мета – це повернути логістику?
Ну, власне, щодо операції. Офіційно ще вона не підтверджена. В будь-якому разі ми можемо посилатися, звичайно, на нашого головкома, генерала Сирського, який, перебуваючи в Покровську, він сказав, що відбуваються певні заходи, до яких дотичні залучені відповідні структури Сил оборони, в тому числі він перераховував і Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Ну і, власне, всі інші структури, які дійсно входять до складу Сил оборони. Те, що о, там відео відповідає дійсності, не відповідає, ну, принаймні, е, москалі, ви знаєте, вони вже зліпили з того усього там відеоролики відповідні, дуже грубо все це зробили, на всіх своїх пабліках розігнали, що знищений десант, і, ну, у них навіть в голові не вкладається, що така операція такого масштабу, як, ну, Покровська, називаємо її умовно, так, вона не могла точно проводитися силами одинадцяти е, спецпризначенців. Ну, це ж теж зрозуміло, тому що, тому що це зрозуміло. От, власне, як завжди, росіяни вкотре збрехали, і це добре, тому що, ну, вони вміють ліпити, скажімо так, інформаційно-психологічні спецоперації, але цього разу щось сталося не так. Тому офіційного підтвердження немає. Є, звичайно, ті заходи, про які я говорив, мої колеги говорили, хто займається цією темою і дуже обережно ставиться до оприлюднення відповідної інформації, тому що воєнна операція, вона триває, військова операція щодо Покровська, відповідно, там є наша оборона. Ну, по-перше, так, вона є маневреною, вона є сьогодні, в тому числі з використанням контратакуючих інструментів, називаємо їх так, які мають дійсно на меті в тому числі і не дати можливості росіянам, перше, там заблокувати наші якісь підрозділи, відповідно, і заблокувати логістику, тому що, ну, ми ж розуміємо, що логістика – це те, що дає ресурсність будь-якої операції, дає ресурсність будь-яких боїв, в тому числі. Тому на сьогодні ми бачимо, що для ворога, очевидно, це не є таємницею, тому я спокійно про це, ну, наскільки це можливо, спокійно, там є і наші побратими Української добровольчої армії, в тому числі, наразі працюють вже не перший тиждень і не перший місяць. Так от, якщо ми говоримо про завдання ворога, воно було очевидним. Це намагання пройти, ми говоримо зараз про локацію від Звірова, власне, в самий Покровськ, і цей апендикс, він видний на мапі. Будь-яку мапу візьміть, ми користуємося дуже часто діпстейтом, це зрозуміло. І оцей апендикс, він якраз і показує, що ворог, ну, по-перше, зайшов у місто, тому що намагався, і, на жаль, йому це вдалося, зав'язати міські бої. Це, до речі, і по Куп'янську, що паралельно можна тут називати, подібна тактика спрацювала, знову-таки, на жаль, тому що для росіян дуже важливо і по інших населених пунктах, по інших напрямках було зайти, або хочуть зараз зайти у міські бої, тому що, ну, воювати в полі, коли зима, ми прекрасно розуміємо, так, що ворог стає більш ураженим, тому і міські бої, тому міська забудова. Ну, от, власне, і друге – це логістика. Якраз от шлях на Гришино, це теж відомий факт на сьогодні, там, де ворог намагається перерізати повністю нашу логістику, відповідно, для того, щоб, ну, не мали ми ресурсу вести бойові дії. І повертаючись до початку вашого запитання, скажу так, що було зрозуміло, що певні, ну, давайте їх назвемо пожежні, пожежні заходи будуть, звичайно, застосовані тими чи іншими силами, відповідними тих чи інших підрозділів, які, зокрема, я в тому числі і згадав. І це буде, і будуть і штурмові підрозділи, які мають е, перебити логістику ворога, до речі, в тому числі, так, і е, це контрдиверсійна робота, це антиштурмова робота, назвемо її так, коли треба сьогодні знайти тих щурів, бо вони поховалися, їх багато, їх, на жаль, вже там багато, а для того, аби не дати росіянам закріпитися в міській забудові, що росіяни вже, бачите, виставляють там і спостережні пункти, в тому числі, там і зайшли оператори Б П Л А, працюють відповідно, що, звичайно, для нас не є, скажімо, добре. Ну і, власне, провести ті заходи, які мають на меті, ну, як мінімум, відкинути ворога на околиці. Тобто, і, ну, найкращий варіант, як на мене, це особиста точка зору, звісно, зрізати той е, апендикс, бо саме через нього якраз ворог і заходить і надалі в Покровськ, інфільтрується. Там ще є деякі локації, через які ворог намагається заходити в Покровськ. Я думаю, не будемо зараз про них говорити, командуванню вони теж відомі, і навіть більше, ніж нам з вами, відповідно. Над цим працюють, і дай Боже, щоб в наших вийшло те, що має вийти, тобто позитивний для нас результат. Хоча ситуація, відверто кажемо, вона є надзвичайно складною. Надзвичайно. Всі це бачать, всі це розуміють. Але дуже просив би усіх і наших глядачів, в тому числі, не вестися на емоції. Ми люди емоційні усі, я теж, і, звичайно, ми всі турбуємося про наших рідних, про побратимів, Але емоції це, це те, що ворог сьогодні хоче викликати. Так? Тоді холодний розум він пропадає і починаються помилки. Дай Боже, ми цих помилок не зробимо. А, тому так якось.